Ми прочитаємо казочку про рукавичку. Було це сурової зими. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла ту рукавичку, а там тепленько, м'якенько. От вона й каже: тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? А я жаба шкрекотушка. Пусти й мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от їх уже троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички, а